Замість святкового столу лікарняне ліжко. Пан Михайло в лікарні ще з дві тисячі тринадцятого. Причина – виразка шлунку. Як і всяка інша хвороба, ця недуга з'явилась наче низвідки, каже чоловік.
Дієта ся не дотримувала, ну. Збиралося, збиралося. Мало нервів, мало. Та так.
Неправильне харчування – одна з причин кишково-шлункових хвороб, кажуть лікарі. Саме тому в новорічно-різдвяні свята, як правило, кількість пацієнтів у гастроентерологічному відділенні зростає.
Така різка зміна в харчуванні, звичайно, це є стрес для організму, і при якому можуть загострюватися хронічні захворювання шлунково-кишкового тракту. Це в першу чергу патологія шлунку і дванадцятиперстної кишки, виразкові хвороби, рефлюкс-езофагіти, ерозивні гастродуоденіти, патологія підшлункової залози, це загострення хронічних панкреатитів, які за собою ведуть певну симптоматику.
Дискомфорт у шлунку, важкість, здуття, нудота, блювота – все це симптоми шлункових розладів. І найчастіше вони дають про себе знати саме після щедрих застіль.
Наш організм розрахований, і шлунково-кишковий тракт розрахований на обробку певної кількості їжі. Якщо поступає надмірна кількість їжі, наша підшлункова залоза, шлунко, шлунково, шлунок, дванадцятиперстна кишка не можуть виділити в тій кількості шлункового соку, ферментних препара-, ферментних ферментів, щоби перетравити цю їжу, і в зв'язку з цим появляється симптоматика: нудота, дискомфорт, блювота, вздуття.
Щоб застілля минули без наслідків, лікарі радять їсти невеликими порціями, не зловживати алкогольними напоями та при перших неприємних симптомах звертатись до лікарів, аби попередити більш серйозну хворобу, аніж звичайне переїдання. Своїми порадами поділились і пересічні закарпатці.
Навіть в Біблії записано, що е, гріх об'їдатися. Треба як, ну, розумно е, восприймати їжу в таких количествах, щоб вона не мішала.
Надо больше стараться овощей, фруктов, такую еду, которая не способствует воспалению слизистой. Поэтому надо соблюдать, во-первых, норму, а во-вторых, смотреть, что мы едим и как правильно совмещать продукты.
Для того, аби святкування різдвяних свят залишили по собі лише позитивні враження, слід дотримуватись простих правил та завжди пам'ятати – все добре в міру.